Привіт ще раз, моя ютуб родина. Навіть не зважаючи на те, що я дуже втомилась, у мене тріщить голова. І знаєте, яке наразі бажання в мене з'явилось? Якщо просто б задерти б ноги, но так як я дуже тривожний чоловік, я не можу. Просто лежать, поки щось не вирішиться. Тому я хочу малювати, почати малювати. Чому-то з'явилось таке бажання. Я вже все перемила, що можна було, все розставила, все розтикала. Тому зараз хочу помалювати. Далі невідомість, але я буду малювати, щоб повішати цю красу у квартирі. Как будто, знаєте, как будто буха. Прив'язала фонарик, який мені давали в гуманітарки, бо світло тут погане, да, щоб ну, хорошо світило. Дома то є фонарі, нам теж давали гуманітарки. Я ото так поставлю їх поста- раніше і малювала. Немає фонарі тут, на жаль, тому ось так малюю. Водичка, тряпочка, красочка. Якось так.
Він обирає бути там, де треба рятувати. І ти не